Доброго дня, шановні платники податків! З першого серпня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності Закон України номер тридцять два дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України про особливості оподаткування в умовах воєнного стану. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року скасована система оподаткування єдиним податком два відсотки. Відповідно, платники, які використовували особливий режим оподаткування єдиного податку за ставкою два відсотки, з першого серпня автоматично переведені на систему оподаткування, яку вони використовували до переходу на особливості оподаткування. Разом з тим, платники, які відповідають вимогам статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу України, мають право до першого вересня подати заяву та перейти на спрощену систему оподаткування за ставкою п'ять відсотків, які не є платниками податку на додану вартість, або за ставкою три відсотки, які є платниками податку на додану вартість. Платники новостворені, які з моменту державної реєстрації були зареєстровані платниками єдиного податку за ставкою два відсотки, автоматично з першого серпня переведені на єдиний податок третьої групи за ставкою п'ять відсотків. Платники податку, які перейшли на загальну систему оподаткування, відповідно вказаним законом України внесено зміни щодо перехідних операцій. Зокрема, якщо платник, який перебував на єдиному податку, отримав аванс, а реалізація відбулася уже на загальній системі оподаткування, відповідно, платник податку має право зменшити на суму авансу фінансовий результат до оподаткування, разом з тим збільшити на суму собівартості, собівартості реалізованих товарів. Якщо ж аванс був отриманий частково на сплаті єдиного податку, відповідно, на загальній системі оподаткування вони збільшують фінансовий результат до оподаткування на суму собівартості пропорційно частковій оплаті. Якщо реалізація відбулася на спрощеній системі оподаткування, а оплата надійшла на загальній системі оподаткування, платник збільшує собі фінансовий результат до оподаткування на суму оплати або реалізації товару, але зменшує на собівартість. При переході на загальну систему оподаткування платник повинен визначитися з звітним податковим періодом. Відповідно, якщо за дві тисячі двадцять другий рік в платника е, доходи Дорівнювали або перевищували сорок мільйонів гривень, платник автоматично стає квартальним платником податку на прибуток і, відповідно, вперше подає декларацію за три квартали дві тисячі двадцять третього року. Якщо за дві тисячі двадцять другий рік, е, дохід не перевищує сорок мільйонів гривень, відповідно, платники, які перейшли з першого серпня на загальну систему оподаткування, подають річну декларацію з податку на прибуток за дві тисячі двадцять третій рік. В декларації за дві тисячі двадцять третій рік платники відображають свої операції за період з першого серпня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Е, Крім того, обсяг річного доходу за дві тисячі двадцять другий рік повністю враховується для контрольованих операцій, критерій контрольованої операції, коригування фінансового рез-, результату та встановлення річного податкового періоду. Е, Крім того, е, крім того, платники для цілей розрахунку амортизації відповідно до положень пункту сто тридцять вісім три один, пункту сто тридцять вісім три статті сто тридцять вісім Податкового кодексу України враховують суму залишкової вартості основних засобів та нематеріальних активів, які були введені в експлуатацію до переходу платника на сплату єдиного податку та під час сплати єдиного податку, яка визначається як різниця між первісною вартістю і сумою розрахункової амортизації відповідно до положень статті сто тридцять вісім Податкового кодексу України, у тому числі під час перебування на сплаті єдиного податку. Е, Крім того, для цілей застосування у двадцять третьому році пункту сто сорок два статті сто сорок не враховуються нараховані у бухгалтерському обліку під час перебування на сплаті єдиного податку проценти за кредитами, позиками та іншими борговими зобов'язаннями, що виникли за операції з нерезидентами. Не враховуються суми фінансових витрат за даними фінансової звітності та суми амортизаційних відрахувань за період перебування на сплаті єдиного податку. Сума боргових зобов'язань, що виникли за операції з нерезидентами, та сума власного капіталу визначаються як середнє арифметичне значення таких боргових зобов'язань та відповідно власного капіталу на початок звітного періоду визначення податкових зобов'язань з податку на прибуток підприємств та на кінець відповідного звітного податкового періоду з цього податку з урахуванням процентів, зазначених у пункті сто сорок три статті сто сорок Податкового кодексу. Е, Крім того, різниці м, по сто сорок п'ять чотири та сто сорок п'ять п'ять не враховується вартість придбаних та реалізованих товарів. Е, Зокрема, е, є постанови, згідно яких внесені організаційно-правові форми нерезидентів та е, постанова по країнам, які е, низько мають низьке податкове навантаження. Відповідно, ці операції в період перебування на спрощеній системі оподаткування не враховуються для платників податку, які здійснюють коригування фінансового результату до оподаткування, відповідно в яких дохід за дві тисячі двадцять другий рік дорівнював або перевищував сорок мільйонів гривень. Основні новації з податку на прибуток. Дякую за увагу.